Нідерланди передали першу партію F-16 до України. Крім того, Амстердам оголосив про свою участь у розробці дронів для нашої країни на суму 400 мільйонів євро. Про доставку перших F-16 в Україну повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс під час свого візиту до Харкова. Чиновник розповів про свої враження від перебування у місті, яке потерпає від постійних авіанальотів. Міністр підкреслив нагальну потребу України у винищувачах. Також він додав, що решта з обіцяних 24 літаків з'являться в Україні вже найближчими місяцями.
Я вперше можу офіційно оголосити, що перші нідерландські F-16 поставлені в Україну. Це терміново потрібно. У Харкові я бачив збитки від російських авіаударів і чув часті сигнали повітряної тривоги.
Окремо Брекельманс повідомив, що Нідерланди інвестують 400 мільйонів євро у передову розробку БПЛА разом із Україною. До слова, Нідерланди не обмежують використання Україною винищувачів F-16. Це також стосується і радіусу їх застосування. Про це заявив командувач Збройних сил Нідерландів.
Ми не встановлюємо жодних обмежень на використання та радіус дії F-16 за умови дотримання законів війни.
Генерал заявив, що вважає Курську операцію України геніальною з практичної точки зору. Він наголосив, що українські війська взяли під контроль велику територію за допомогою нових методів і створили дилему для Путіна.
Україна повинна діяти інакше, ніж вона робила в минулий період, тому що зараз це статичний фронт. Тож я дуже добре розумію з військово-оперативної точки зору, що Україна намагається зробити таким чином.
Командувач армії Нідерландів також заявив, що не заперечуватиме щодо використання наданої Україні зброї під час боїв у Курській області.
Україна може використовувати ресурси, які ми надаємо, як забажає, за умови дотримання гуманітарного права війни.
А за словами міністра оборони Нідерландів, Україна має право на самооборону, тому якщо країну атакують з прикордонних районів або з російських аеродромів, то вона може цілитися у військові об'єкти. Він додав, що Україна може перехоплювати ворожі ракети зброєю Нідерландів. Брекельманс також зауважив, що міжнародне право не обмежується відстанню та що право на самооборону не припиняється за 100 кілометрів від кордону. Нагадаємо, що ще на початку серпня президент Зеленський оголосив, що перші 6 винищувачів F-16 надійшли в Україну.
Сьогодні ми вшановуємо силу та майстерність наших людей, завдяки яким небо України залишається українським, тільки українським. Ворог не домінує і не буде домінувати в небі нашої держави. Так з перших днів цієї війни і так буде завжди.
Російський окупант дуже сподівався знищити нашу українську авіацію та ППО, нашу спроможність захищати свою державу. Але українці цього не допустили. І це справжній героїзм, коли нашим воїнам повітряних сил довелось протистояти більшому повітряному флоту Росії, і Україна змогла досягти своїх цілей, змогла захищатись, змогла знищувати окупанта. Зараз новий етап в розвитку повітряних сил Збройних сил України. Ми багато зробили для того, щоб українські повітряні сили перейшли на новий стандарт авіації, на західну бойову авіацію. Від початку цієї війни ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F-16, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери. Ми цінуємо вашу підтримку. І бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам відчувати гордість українців нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати. Слава повітряним Збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні!